Вітаю! Знакові новини на соціальній країні. У студії Олександр Ролдугін. І далі у випуску про таке. Київ вільний. Сьогодні столиця відзначає сімдесяту річницю звільнення від нацистських загарбників. Терпець увірвався. Велика кількість людей постраждає від неправомірних дій забудовника. Лебедина вірність. У Харкові лебідь сумує за коханою. Київ вільний. Сьогодні столиця відзначає сімдесяту річницю звільнення від нацистських загарбників. Сьогодні пройдуть покладання квітів до могили невідомому солдату. По Хрещатику пройде військовий парад, а в Палаці Україна на ветеранів чекає святковий концерт. Ще один концерт, на цей раз для всіх, почнеться на Майдані Незалежності о дев'ятнадцятій тридцять. Там же відбудеться і святковий салют. Вічна пам'ять героям. В день сімдесятиріччя визволення Києва від фашистських загарбників президент України Віктор Янукович разом з ветеранами вшанував пам'ять полеглих у Великій Вітчизняній війні. Глава держави поклав квіти до могили невідомого солдата в парку Вічної слави. Після цього була оголошена хвилина мовчання. Військовий оркестр виконав державний гімн України, прозвучали залпи з нагоди сімдесятої річниці звільнення Києва. Президент оглянув лад воїнів роти почесної варти, які пройшли урочистим маршем. Перед початком церемонії Віктор Янукович поспілкувався з ветеранами Великої Вітчизняної війни, які приїхали у Київ з усіх міст героїв колишнього ес ер ес ер. Президент привітав їх зі святом звільнення столиці України. Подвиг народів у російській столиці глава Міністерства закордонних справ Сергій Лавров вшанував пам'ять жертв визволення Києва від німецьких загарбників. Він поклав квіти до меморіалу «Місто-Герой Київ» біля Кремлівської стіни на честь сімдесятиріччя торжества. Під час заходу він заявив, що ця традиція вельми потрібна нашим народам для того, щоб ніколи ми не забували про той подвиг, який здійснили українці, росіяни та інші народи Радянського Союзу. До нього приєднався посол України в Росії Володимир Єльченко, додавши, що подібні церемонії підтверджують те, що наші народи ніщо не може розділити.
Спіймали і відпустили. Українського рибалку Олександра Федоровича звільнено з підписки про невиїзд з Росії. Про це повідомляє речник Міністерства закордонних справ України Євген Перебийніс. За його словами, Федорович вже прямує додому в Україну. Подробиці у відомстві обіцяють розповісти пізніше. Нагадаємо, Олександр Федорович є єдиним з п'ятьох рибалок, хто вижив після зіткнення баркасу з катером російських прикордонників у липні цього року. У Росії його прооперували і відкрили кримінальну справу. Українця звинувачили, звинувачували у браконьєрстві. Йому загрожувало два роки ув'язнення. Влада вже починає фальсифікації виборів по п'яти проблемним округам. Як заявляють в партії «Батьківщина», найбільш розповсюджена зараз є технологія клонів, технічних кандидатів, які є повними тезками кандидатів від опозиції або популярних політиків.
Тільки в дев'яносто четвертому окрузі сьогодні зареєстровано двоє кандидатів з прізвищем захисника Юлії Тимошенко Сергія Власенка, одного повного тезки народного депутата шостого скликання Остапа Семерака, а також двійника, висунутого опозиційними силами єдиного кандидата на цьому окрузі Віктора Романюка.
У Верховній Раді продовжується пленарний тиждень. І зараз з нами на прямому зв'язку знаходиться наш кореспондент Володимир Полуєв. Володимире, добрий день. Що наразі відбувається у Верховній Раді?
Доброго дня, Олександр. Наразі депутати об'явили перерву. Сьогодні знову було голосування за відміну пенсійної реформи. На розгляд було виставлено одразу декілька законопроєктів, і лише один з них, законопроект під авторством Володимира Литвина, був з першого разу його не прийняли, але пізніше більшістю голосів його направили на повторне перше читання. Тобто після внесення певних змін цей законопроект знову буде винесений на пар-, до парламенту на голосування. Це самий компромісний законопроект, який з тих, які зареєстровані у Верховній Раді з приводу відміни пенсійної реформи. Він передбачає зміну страху-, страхового стажу, але не передбачає якихось змін в, або зменшення пенсійного віку. Таким чином, цілком можливо, що і парламентарі від партії регіонів проголосують за прийняття цього закону, але навряд чи можна буде говорити про те, що це буде повноцінна відміна пенсійної реформи. Окрім того, в парламенті ходять слухи стосовно завтрашнього голосування по законопроектам про Юлію, про Юлію Тимошенко. Так, за інформацією, яка є в кулуарах, цілком можливі зіткнення між Свободою та комуністами, нібито у річницю Жовтневої революції. Комуністи спробують це якось відмітити в стінах парламенту, а свободівці будуть їм в цьому заважати. В результаті сутичок, які можливі, спікер Володимир Рибак зможе закрити засідання Верховної Ради. І таким чином законопроект по Юлії Тимошенко не буде прийнято. Але і депутати від більшості, і депутати від меншості все ж таки вважають, що цього не буде. Тим більше, що завтра у Верховній Раді очікується на візит Кокса та Кваснєвського. Який буде результат, бачимо вже завтра. Олександр?
Дякую, Володимире. Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був наш кореспондент Володимир Полуєв. Протягом п'ятнадцяти років сформовувалась велика кількість людей, які постраждали від неправомірних дій забудовника. Тільки по Києву нараховується біля п'ятдесяти недобудованих об'єктів, та їх кількість має тенденцію до збільшення. Терпець людей увірвався.
Протягом п'ятнадцяти років сформувалась велика кількість людей, які постраждали від неправомірних дій забудовника. Сьогодні тільки по Києву нараховується біля п'ятдесяти недобудованих об'єктів, та їх кількість має тенденцію до збільшення. Внаслідок цього постраждалі вирушили до Верховної Ради, щоб вкотре привернути увагу до масштабної проблеми довгобудів в Україні.
Держава ніяк не захищає права інвесторів. Ми по десять років чекаємо на будинки, які не будуються, при цьому залучаються нові кошти тими самими людьми. Земельні ділянки даються за великі кошти в оренду, сума взяток дуже велика. На цьому хтось заробляє.
Безпосередньо на біді Петра Лозового, який вклав кошти в забудову, заробив банк.
Мы изначально искали вторичное жилье. Менеджер этого банка сказал, зачем вам нужно вкладывать, скажем, в какой-то недострой, вы за эти же деньги купите себе хорошую квартиру. Ну, рекомендовали эту стройку. Я ее вложил, скажем так, в банк где-то взял около восьмидесяти тысяч и своих тысяч пятьдесят вложил.
Сьогодні пан Петро вимушений продовжувати жити в маленькій квартирі ще з трьома сім'ями. По результатам акцій протестів Кабінетом міністрів на чолі з Миколою Азаровим була створена спеціальна комісія, робота якої так і не була розпочата.
Месяц назад мы получили письмо на ассоциацию о том, что господин Исаенко, замминистра Минрегиона, предлагает закончить работу этой комиссии, которая даже не начиналась. От такого цинизма мы терпеть не намерены. В связи с этим мы написали свой собственный законопроект. Мы считаем, что мы понимаем, каким образом можно решить проблему.
В цьому законопроекті пропонуються три варіанти вирішення проблеми. Однак в кожному з них все одно не обійтись без додаткових витрат. Постраждалі пропонують спільними зусиллями з забудовником закінчити будівництво. Або коли забудовник не має змоги це зробити, завершити будівництво за допомогою об'єднання інвесторів.
И третий вариант, когда ни первый, ни второй не работает, то передается коммунальному предприятию, которые достраивают этот уже объект.
Законопроект, який було надано до Верховної Ради, вже підписали п'ятеро народних обранців. Та постраждалі мають надію, що підписів буде більше. Якщо ж питання не буде вирішено, організатори обіцяють провести більш масштабну акцію. Валентин Ковалевський, Роман Крюков, «Соціальна країна».
Київ у полум'ї війни. До сімдесятої річниці визволення столиці України від фашистських загарбників в Центральному архіві відкрилась виставка, присвячена мешканцям Києва періоду Великої Вітчизняної війни. Експозиція створена з документів та фотоматеріалів, які до сьогодні знаходились під грифом «Секретно».
Експозиція виставки створена на основі маловідомих документів, фото та відеоматеріалів, які протягом довгих часів збирались за допомогою фондів восьми державних архівів не тільки України, але й Росії. На виставці вперше представлені письмові свідчення жінки, які разом з чотирьохрічною донькою пощастило вижити в пеклі Бабиного Яру.
Вони спочатку відбирали сто чоловік, сто п'ятдесят, підводили до краю обриву, розстрілювали, і тіла падали. Вона зрозуміла, і коли настала її черга, вона просто під себе дитину підвела, і вони спригнули напередодні того, як роздалася кулеметна черга. Вони просто попали на тіла. І зверху з них стали також падати люди, обливаючи їх кров'ю.
Виставку присвячено мешканцям Києва в період фашистської окупації, на якій було представлено ще багато цікавих документів, які сьогодні складатимуть більш точну картину відтворення історії Великої Вітчизняної війни. Частина їх навіть засвідчена підписами Сталіна, Молотова та Хрущова.
Це унікальніші документи. Коли тримаєш в руках пожовтілий папір, то відчуваєш ту відповідальність, яка лежить на тобі, щоб показати і донести до людини, особливо до молоді.
Нема більше в Києві окупантів. Велике місто зішкребе з старовинних своїх каменів брудні сліди німецького володарювання. Змиє навіки ненависну пам'ять. І в той же час столиця нашої країни Москва урочисто салютувала визволеному Києву.
Чем дальше уходит от нас война, тем меньше остается ее участников и свидетелей. И остаются только архивы.
Ця виставка по-справжньому унікальна своєю кількістю збережених матеріалів, яка в подальшому складатиме міцний ґрунт для істориків, науковців та дослідників. Виставка триватиме до дев'ятнадцятого листопада, тому кожен охочий, хто цікавиться історією своїх пращурів, має змогу відвідати експозицію. Валентин Ковалевський, Андрій Осадчук, «Соціальна країна».
Лебідь з пораненим серцем відмовляється летіти з Харківщини у вирій. Його намагались врятувати, та той уникає людей. Як кажуть місцеві жителі, красень сумує за коханою, яку вбили на цьому ж ставку. Про лебедину вірність далі у сюжеті від наших харківських колег.
Білий красень з'явився на приватному ставку не так давно, говорять, не відриваючись від вудок рибалки. дев'яте жовтня навіть озвучив дату один з них, підглянувши в смартфоні. Каже, як побачив дивоптицю, взявся фотографувати.
Он прилетел один.
Он прилетел оттуда, вот так три круга делал. Три круга. А потом оттуда стал взлеты до сюда и сел. И постоянно здесь пасется.
Разом з лебедем приземлялась і зграя, проте незабаром полетіла. Цей же залишився, ловить рибу, іноді водорості тягає, підпливає до берега, але на суходіл не виходить.
Вот там с верховья прилетает сюда, до дамбы, полетает, полетает вокруг, потом возвращается назад.
Лебідь вибрав собі вірну загибель, так як страждає по своїй коханій, переживає місцевий житель Микола Безпалов. За птахом давно спостерігає, каже, кілька років тому тут завелись двоє лебедів. Чи то самі облюбували це гарне місце, чи то їх штучно підселили приватники. Після того, як самку вбили, самець полетів, проте раз у раз повертається на ставок.
Е, роки три е, прилетіли, дв- було два, їх було видно, було два. Лебідь і, мабуть, і лебідка. А потім пропав, він остався один. І е, года два його не було видно. А в цьому році він опять появився. Ну сам, йому видно скучно, видно, скучає лебідь. Ну, бачите, вірність оця ось лебедина.
Лебедя намагались врятувати, зловити і передати до зоопарку, проте він людей сторониться, каже мешканці. Морозів птах не переживе. Поки вода не заледеніла, птах зможе знайти собі корм і полетіти, коли зміцніє. Якщо ж у лебедя поранене серце, він навряд чи полетить, віддавши перевагу померти слідом за коханою. І тут без допомоги людини не обійтись. Тетяна Доцяк, Володимир Борох, «Соціальна країна», Харків.
Сто років не перешкода. Мешканець штату Каліфорнія відсвяткував свій ювілей стрибком з парашутом. Вернон Мейнард з двома онучатими племінниками здійснив свій перший стрибок з висоти майже чотири тисячі метрів. Такий божевільний подарунок підготували друзі іменинника, дізнавшись про його мрію. Та перш ніж здійснити божевільний стрибок, Вернон Мейнард пройшов обстеження у лікаря, і той дав дозвіл. А от наші журналісти з парашутами не стрибають, бо готують для вас багато цікавих новин. Я ж з вами не прощаюся. Побачимось о чотирнадцятій.